Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Забєліна, мене звати Юлія Забєліна, і перш ніж я продовжу, я пропоную вам поставити лайк цьому YouTube-каналу і обов'язково писати в коментарях, що ви думаєте про все те, що відбувається, або, скоріше, несеться, бо несеться багато. Спробуємо з вами розібрати е, буквально новини останніх двох чи трьох днів. Все змінюється дуже швидко, дуже динамічно. Отже, що відбувається станом на зараз? Станом на зараз російська сторона готується до зустрічі з Дональдом Трампом. Отже, російський диктатор Володимир Путін готується до зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом на Алясці вже наприкінці наступного тижня. Все це вдалося реалізувати фактично після приїзду спецпосланця Трампа Стівена Віткоффа до Москви, де він перебував буквально декілька днів тому, перебував з візитом першим за достатньо тривалий час. Стівен Віткофф останні місяці точно був залучений до подій саме на Близькому Сході. Я знаю, що він а, там активно займався різними <laughs> справами, в тому числі з а, Джаредом Кушніром. Це а, достатньо відомий а, зять а, Дональда Трампа, який за часів його першої каденції займав достатньо вагому роль а, загалом в зовнішній політиці Білого дому, але зараз Джаред Кушнір трошки відійшов від справ і фактично залишив за собою тільки питання Близького Сходу. Отже, Стівен Віткофф прилетів до Москви для того, щоб провести перемовини безпосередньо з а, так званим президентом Росії Володимиром Путіним. І навіть після цього візиту не обійшлося без, без скандалів, адже Стівен Віткофф вже є достатньо відомий тим, що він не завжди доносить коректно інформацію, яка була озвучена під час перемовин. Що я маю на увазі? Наприклад, після цієї зустрічі з'явилася інформація про те, що Стівен Віткофф обговорював з росіянами обмін територіями між росіянами та Україною. Отже, про який обмін територіями йде мова? Росіяни досі хочуть чотири області України, хочуть їх офіційного визнання російськими. Мова йде про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Але є одна важлива ознака, як я вже зазначала, щодо Стівена Віткоффа, що він не завжди коректно розуміє інформацію, яку йому озвучують під час перемовин. Так от, Стівен Віткофф почув, що росіяни готові вийти з Запорізької та Херсонської областей і, власне, таким чином зробити обмін з українцями. Я нагадаю, зроблю невеличкий дисклеймер, що ці чотири області, по суті, росіяни внесли до своєї конституції. Вони вважають їх російськими. Ну, вони, в принципі, усюди повторюють, що вони повертають своє, воюючи з Україною. Ну, ви ж розумієте, що цей а, бред росіяни використовують вже не перший рік. Але повернемося до а, новин. І от, а, власне, саме такий обмін, так званий обмін, і, звісно, визнання Криму. Такий обмін росіяни пропонують через Стівена Віткоффа для американського президента. Власне, це готуються обговорити на зустрічі на Алясці, яка, я нагадаю, має відбутися якраз таки наприкінці наступного тижня. І розвести війська по лінії розмежування і, власне, запровадити таке перемир'я. І це вже почали розганяти по різним російським паблікам. А якщо промоніторити взагалі російську пресу, їхні а, телеграми, то вони активно розганяють інформацію про те, що а, може бути застосовано, наприклад, повітряне перемир'я, а вже а, після повітряного перемир'я може бути застосовано і перемир'я по всій лінії фронту. Ну, це, нагадаю, розганяють різні російські пабліки. Одразу після зустрічі зі Стівеном Віткоффом також було багато вкидів і в російську пресу, і в західні медіа про те, що саме обговорювалось. Але я вам скажу деталь важливу, що достеменно навіть американські, американська влада, американські законодавці, не кажучи вже про українську владу, не знають повної картинки, що саме Стівен Віткофф обговорював з російським диктатором. Але що ми маємо станом на зараз? Зустріч між Трампом та Путіним готується. Вже цими днями має відбутися також зустріч напередодні цього так званого саміту Путіна та Трампа, зустріч у Великобританії між європейськими посадовцями, американськими високопосадовцями та українськими чиновниками. Від української сторони я, згідно з інформацією від моїх джерел, знаю, що будуть присутні голова Офісу президента Андрій Єрмак та вже секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Нагадаю, що Рустем Умєров встиг за цей час змінити посаду і з міністра оборони, по суті, пересісти в крісло секретаря ер ен бе о. А також він продовжує займатися перемовним процесом, він залишається головою переговорної групи з росіянами. Цей переговорний трек, він, власне, тривав і триває весь цей час у Стамбулі. Європейські, американські та українські чиновники на цій зустрічі у Великобританії планують узгодити спільні позиції перед цією майбутньою зустріччю Трампа та Путіна. Вони планують обговорити спільний план дій, і вже от сьогодні буквально український президент Володимир Зеленський вийшов з відеозверненням. Я хочу зачитати, що дарувати свою землю окупанти українці не будуть. Україна готова до реаль-, до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть, це мертві рішення, вони ніколи не спрацюють. Звісно, що ця, це звернення, воно спрямовано не лише на українське, на українське суспільство, але і для Дональда Трампа. Адже я точно знаю, що в Офісі президента не дуже задоволені всім цим процесом, який зараз триває, бо все дійсно дуже динамічно а, змінюється, і у нас не завжди є можливість оперативно відслідковувати інформацію. Звісно, що ми коригуємо наші позиції з європейськими партнерами, але все ж таки зараз м'яч залишається на полі Росії, і це саме російський диктатор буде мати зустріч з Дональдом, де будуть фактично обговорювати, на яких умовах можна а, застосувати перемир'я. Навіть мова не йде про те, щоб завершити війну. І, власне, зараз наша влада напрацьовує необхідну комунікацію, необхідну комунікацію для, саме для того, щоб скоригувати її з американськими топ-посадовцями. Я знаю, що на цю зустріч у Великобританії дійсно планують приїхати і представники Держдепартаменту, і представники віце, віце-президента Сполучених Штатів, можливо, безпосередньо буде приймати участь і сам Марко Рубіо, бо це дійсно дуже важлива зустріч для того, щоб узгодити спільні позиції і, власне, зрозуміти, як зробити так, <laughs> щоб про Україну без України не розмовляли. І це важливо, теж маленький дисклеймер, це важливо робити не лише публічними зверненнями до Трампа, бо ми вже пам'ятаємо, чим це завершувалося всі ці попередні місяці до того, як у нас встановилося перемир'я, але вже з Дональдом Трампом, що у нас були достатньо напружені стосунки, що у нас був скандал в Овальному офісі, тобто важливо доносити нашу інформацію також усіма можливими непублічними способами і е, застосувати всі можливі важелі впливу на американську адміністрацію, щоб вся ця комунікація, весь цей процес відбувався спільними діями. Адже зустріч Володимира Путіна та Дональда Трампа буде використана росіянами, зокрема для того, щоб згодом звинуватити Україну в тому, що ми от не хочемо приставати на такі чудові умови, не хочемо завершувати війну, не хочемо, щоб наставав мир. От подивіться, Путін привіз на Аляску свій чудовий план, який вони розробили для України, зараз пропонують їх, його американцям. А от вже український президент вийшов у відеозверненні і сказав, що от ми не готові. Подивіться, подивись, Дональде, це насправді українці не хочуть миру, а я ж пропоную такий чудовий план. Це великий ризик того, що після цієї зустрічі, власне, наші відносини між Україною та Америкою знову будуть напруженими. Включно з тим, що Володимир Путін може запропонувати, ймовірно, запропонує Дональду Трампу відмову для України від чотирьох областей, включно з великими містами Херсон та Запоріжжя, які росіяни не контролюють, але, ймовірно, що дуже хочуть це робити. Він також, звісно, що буде підіймати питання російської мови в Україні, захисту Української православної церкви, Московського, по суті, патріархату, відмову від а, Криму і, по суті, визнання Криму російським. Я нагадаю, що саме з такими пропозиціями той самий Стівен Віткофф вже звертався до України наприкінці весни. Відповідні зустрічі відбувалися тоді в Європі, в Парижі, і, власне, одним з пунктів так званого плану Віткоффа якраз таки було визнання Криму російським. Тоді публічно українська влада вийшла з комунікацією, що вони на це не підуть. Також, окрім а, цих пунктів, ймовірно, що буде йти мова про НАТО, але тут я маю зазначити, що принаймні в нашого українського керівництва є розуміння, що на найближче майбутнє ми принаймні не будемо публічно висувати вимоги, що Україну треба прийняти в НАТО, або ні попередня американська влада, ні чинна американська влада абсолютно ніяк цю ідею щодо членства України в НАТО конкретними діями, так, мова йде не про заяви, не підтримувала. Також мова може йти про зменшення чисельності української армії. Тут я знаю, що є певні компроміси щодо цього пункту, і російська сторона може і не висувати претензії, і не висувати вимоги щодо зменшення чисельності української армії, або про подальшу, про подальшу підтримку, військову підтримку України з боку, зокрема, тієї самої Європи. Саме зараз такий формат вже і почав працювати. По суті, Європа вже фінансує нашу військову допомогу. Хоча є ще залишки американської допомоги, які були виділені по декільком програмам ще за попереднього президента Америки Джо Байдена. Мова йде про пі ді ей та ю ес ей. Я розумію, що це трохи складні, можливо, для когось абревіатури, десь так само складні, як НАБУ і САП, але не будемо повертатися до скандалу навколо цих інституцій, щоб не заплутувати не заплутувати глядачів, але ю ес ей та пі ді ей ще насправді продовжують працювати, і там є залишкові кошти, які Україна насправді може отримати. Хоча а, в Пентагоні вже розробили документ, яким фактично передбачається, що, зокрема, допомога, яка залишилася по програмі саме ю ес ей, саме ця а, зброя може залишитися фактично на складах у Сполучених Штатах, а не бути поставлена до України. Але не буду зупинятись на цьому довго, бо тут можна згадати і попереднє тимчасове призупинення допомоги з боку Сполучених Штатів для України, яке все ж таки це постачання згодом було відновлено. Воно відбулося через плутанину в комунікації вже серед американських чиновників. Загалом ситуація з перемовним треком відбувається дуже динамічно, дуже швидко, і я можу порадити лише всім нам не вестися на інформаційні вкиди, які цими днями будуть робитися дуже активно, в тому числі російською стороною, і максимально робити якомога більше саме непублічних комунікацій, непублічних кроків для того, щоб спілкуватися саме з представниками американської адміністрації і доносити прийнятні для України позиції. Я знаю, що українська влада займалася розробкою певних пропозицій, які хотіла презентувати американській стороні, і ми маємо перехоплювати, не тільки перехоплювати, а взагалі бути попереду всіх комунікацій росіян, які відбуваються, щоб доносити якомога чіткіше нашу позицію і те, на які компроміси ми дійсно готові, а де ми абсолютно не готові йти на поступки, але робити це в максимально прийнятній формі, бо ми точно зараз не хочемо і не можемо опинитися в ситуації, коли росіяни спровокують чергову сварку між Україною та Сполученими Штатами. На цьому я пропоную не поставити крапку, а поки зробити невеличку паузу, і я обов'язково вийду в ефір з наступними блогами і з наступними, і взагалі з інтерв'ю вийду до вас. Знову ж таки, напишіть, що ви думаєте в коментарях, і поставте лайк цьому відео, і підтримуйте нових YouTube-блогерів. Слава Україні!